Сьогодні хочу вам розповісти про нереально крутий засіб. Це міцелярний тонік 4 в 1 від італійського бренду Farmalife. Насправді це моя любов, скажу вам так. І коли вам після 40 років і ви шукаєте засіб, який може впоратися, зняти косметику, зволожити шкіру, покращити текстуру і буде мати anti-age ефект, працюючи на зволоження шкіри, це однозначно він. Основа цього тоніку – це морський гідролізований колаген. Він дуже м'який, легкий. О, яка текстура класна. Насправді на спонжику я не можу показати цю текстуру, тому давайте я краще покажу її на своїй руці. Він дуже легкий, дивіться, до складу також входить гіалуронова кислота. Вона глибоко зволожує, та пантенол, який заспокоює та відновлює шкіру. Екстракт опунції теж входить до складу, і він додає антиоксидантного ефекту. Але найбільше мені подобається те, що цей засіб підходить для людей з дуже чутливою шкірою, бо він пройшов всі тести – офтальмологічні та дерматологічні. І ще один величезний плюс. Завдяки формату 4.1 ви економите місце на своїй поличці та в своїй косметичці. До речі, не тільки я ним користувалася, і Аня ним користувалася і підтвердила, що він набагато легший, ніж звичні аналогічні тоніки. А для зручності ви ще можете кинути собі до замовлення і ці пади. До речі, вони теж дуже м'якенькі. Шукайте ці товари на сайті LIVESTA.ua або в діючому каталозі.